Вітаю, мої друзі! Сьогодні неділя і останній день виставки в цьому місяці. Наступна виставка буде 12, 13, 14 грудня. Підписуйтесь ближче до цих дат, я ще буду обов'язково анонсувати і буду запрошувати, буду казати, нагадувати вам, щоб вам було зручно спланувати свій час на зустріч. Виставка буде проходити також на Великій Васильківській, 12, місто Київ. А я, мої любі, покажу вам поки що трошечки зали, покажу своїх колег, камінчиків, бо не все встигла показати за ці дні. І, мої любі, прийшла до пані Олени. Обожнюю її, обожнюю її стіл. На жаль, ці 2 дня не встигла. Дивіться, є Ларімар. Є Ларімар, ціни тут її немає. Є такий малахіт з ціною 690 гривень. Це африканський малахіт. Дивіться, яка красива хризакола, які відтінки. 2900. Я закрила свій магазинчик і прийшла сюди. Людей багато, але розумію, що треба зняти, бо якщо я вам не зніму, то це буде неправильно. 870. Кристали. 850 гривень. Дивіться, який кристал. Дівчатка, розповім, ви в мене запитали, і дякую за запитання. Запитали, в чому різниця між шторкою і вуалькою. В цьому зразку дуже гарно можна показати, що таке радужка. Бачите, от вона веселка, от вона так блистить. А от така, великі такі бульбашки, то це є шторка. А коли є така Ну, ніби димка, вона така єлі помітна, така як димок. Ото є вуалічка. Тобто я їх називаю. Та, що більш помітна, і ви бачите, такі бачите пузирики, от такі бульбашки, то є шторка. Ну, надіюся, ви мене зрозуміли. Друзі, дякую вам за такі запитання. Ви знаєте, так, покласти треба на місце обережненько, вона така важка. Дякую вам за такі запитання, коректні. Зрозуміло, мені здається, що це зрозуміло для всіх, але понятно, бо я ж в цій сфері, а ви як нові, то ви не можете це знати, це нормально. Просто коли запитання коректне і з повагою, з радістю відповім, друзі, з радістю. Так що дякую вам за запитання. Сподіваюся, що було зрозуміла моя відповідь. О, тут видно, от бачите, оце димка. От такі. Є от такі. От такі ще на подаруночки. Ціна, ну, приблизно це 500-600 гривень. Зараз не буду точно, до пані Олена зайнята. Ну, приблизно. Оцей 490 кабанчик. Кабанчик на такі наслюдки, на слюді з гранатиками. Ой, коник. Дивіться, коник на гірському кришталю. Гарний. Дивіться, які вони великі, красиві. Аманіти. Це красивий дендроопал. Це опал, а в ньому дендрити. Малахіт. Піритовий долар. 6480. Ну, він величенький, друзі. Він величенький, дивіться на.
Ага, покажи нам. О, топазик, да, дуже гарний, з гарною скоринкою. Так, красивий.
Метеорит сколько? 500. Это 80. А эпидоты які я привезла? Маленькое что-то есть?
Угу. Ні, не бачила, зараз я дойду.
Да,
Десь тут зніму хочу.
8.
Багато різних. Це який красивий обсидіан. З нього можна гарну, гарну, гарну каблучку зробити. Дивіться.
120. Смарагд.
Красивий.
Будет дорогой. Но есть маленькие. 15 на это 600. Так, это мы
А можна і так, друзі, хто бажає навіть не в прикрасі, а просто мати галічку таку, такий камінець в своїй колекції.
смарагд.
Тут можна вибрати все від обсидіанів, моховий агат і приблизно
Перидот 75.
такий камінець буде коштувати. Ну, візьмемо, наприклад,
330.
обсидіан. Зараз звільниться пані Олена, звільниться, і я запитаю.
Яшма океаническая.
Друзі, наприклад, от така галічка 35 гривень. Красиво. Ну, це так, щоб зорієнтувати вас по ціні, звісно, кожен камінчик, кожен мінерал, залежно від його рідкості, від його якості, різна ціна, ну це так ми приблизно.
Ну, да.
Щоб знали.
104, 110. Смарагд.
Дивіться, яка красива, друзі, дивіться, яка красива оця яшма. Вона
Метеориты.
аж синя.
Сейчас я вам достаю.
Не зелена, аж синя. Бачите, тут зелена, це ж синя.
Да, что-то прям маленькое-маленькое. Если цену, то мне прям маленькое.
Ну і така буде коштувати десь приблизно 100-150 гривень.
Вам самый легкий, да? Самый легкий.
Бачите, яка красива.
Хорошо, за 500 гривен я его не куплю. Давайте вот это, наверное.
Яшма кровавік. Дивіться, яка вона красива, яка вона насичений такий кольор у неї. Тігрове соколине око. Це, що є на цьому столі, що я показувала, можна звертатися по цьому номеру телефону і все вам Я зараз хочу показати пані Олі. Олю, ви вже її бачили, я показувала в своїх відео. І це вона привезла епідот. Оль, це епідот у тебе?
Да, це Турція.
Дивіться, який шикарний епідот.
Малесенькі всі зараз забирали, а великі залишились.
А великий, а скільки коштує такий гарний великий?
5600.
5600. А такий скільки коштує? А тут є ціна, вибач.
2400.
2400. Гарненький. Друзі, і тут дуже багато різних різних бус з срібною фурнітурою. Дивіться. Браслетики, бусики. Показую повільно-повільно. Підвіси. А скільки цей аметист коштує, підвіс великий?
10 400.
Скільки?
10 400.
10 400 коштує такий аметистик. Да, багато срібла. Він об'ємний, він дійсно об'ємний. Дивіться, моя рука. Він отакий і широкий, і об'ємний. Так.
Можна до вас?
Так, дівчатка, показую номер телефону пані Олі, звертайтесь. Все вона вам розповість. Дуже великий, шикарний асортимент. Так, мої любі, покажу, що в мене залишилося з прикрас біріли. Так, біріли. Як вони називаються? Опали. Забула все на світі. Друзі, і залишилася ця каблучка з блакитним топазом. Вітаю вас, проходьте, будь ласка. Дівчинка її забронювала, але вона не її забронювала. <laughs> Вона забронювала війни, які її вже купили, а я чомусь напутала. І не знаю чому, вечір, напевно, втома. І я забронювала для неї вінний, ось блакитний. В общем, вінний топаз 18,5 розмір, $350. Друзі, хто бажає, хто бажав. Ви багато хто його міряли, бачили, хотіли, але я вам казала, що він на броні, він вільний. Він звільнився. Тому, будь ласочка, такі підвіси у нас.
Каблучки 4500 гривень. Є тут евдіаліт, Кольський полуостров. Бачите, евдіалітик, який красивий. Лазуріт. Ну, це лазуріт, це великий розмір, там 22 розмір. Малахіт 4500, яшма зелена, геліотропна. Джеспілітик 4500, опал. Ще, друзі, це є опал. А це красень. Ой, який він мощний. Так, підвіси. Вінний, ой, вінний, ну тут трошечки вінного, прозорий, безкольоровий топазик. Є 6 тисяч гривень. Який гарненький. Дендра агат, гідрограсуляр, сердолік, красивий сердолік і смарагди. Тут прикраси. Маріон красивий, 4500. Тут у нас. І поки що все. Такі підвіси забула показати. Так, ще такий підвіс аметіст. Шикарніший опал. Всі могли його бачити. Дуже він шикарний, дуже він красивий. Дивіться на чорний опал. Ну, він синій, але він чорний. Ну, тобто чорні опали, вони не ідеально чорні, вони називаються так, але вони різно, оці відблискують, ці блискавки різними відтіночками. А це його скоринка, зворотня сторона. Ви дивіться, яка це якість, яка це природність. Ну, це дуже, дуже-дуже велика. Кажу, друзі, на собі. Звісно, це не під цей мій лук, але так, щоб ви могли побачити, наскільки він. Друзі, на сьогодні все. Величезне дякую, що ви зі мною. Хочу нагадати вам, що ви у мене самі-самі найкращі. Підписуйтесь, і з понеділка, друзі, я вам покажу, що я придбала. На виставці вже такого нема. Покажу вам в моїх відео кожен камінчик, розповім, яка цінність, в чому цінність його. Тому давайте будемо разом. Підписуйтесь, щоб мене не загубити. І я вас обіймаю, ще раз нагадаю, що ви у мене самі-самі-самі найкращі.